В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Сказавши це, Ісус пішов попереду, простуючи вгору до Єрусалиму. І от, як він наблизився до Витфагії та Витанії, до гори, що зветься Оливною, послав двох із своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами. Ввійшовши в нього, ви знайдете прив'язане ослятко, на якого ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хтось спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує». Пішовши посланці, знайшли, як він сказав їм. Коли вони відв'язували осля, господарі його спитали їх: «Навіщо відв'язуєте осля?» Ті відповіли: «Господь його потребує». А привівши його до Ісуса і накинувши на осля свою одежу, посадили Ісуса. І як він їхав, простеляли свою одежу по дорозі. А як був близько вже до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах».
Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він же відповів: «Кажу вам, коли оці замовчать, кричатиме каміння». Бути з Ісусом у стражданні. Молімося про глибокий досвід єднання з страждаючим Ісусом. У своїх роздумах буду черпати з Євангелія, яке читається перед процесією з галузками. Воно знайомить нас безпосередньо зі стражданнями нашого Господа. Пробуджу намір пережити кожну молитву, кожен акт покаяння та терпіння щоденних незручностей в єдності зі страждаючим Ісусом. Мій Господь, сидячи на осляті, охоче проїжджає через браму Єрусалиму, де його будуть мучити, зневажатимуть і вб'ють. Буду споглядати смиренного і відважного Ісуса. Подякую Йому за те, що Він пішов на страждання і смерть за мене. Визнаю свою любов і відданість Йому. Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє. Увійду до натовпу, який вітає Ісуса. Вклонюся Йому і попрошу Його стати Господом мого життя. Усвідомлю, що мої гріхи перетворюють молитву Осанна на трагічний крик «Розіпни Його». Попрошу Ісуса показати мені, які з моїх гріхів завдають Йому найбільшого болю. Задам собі питання: як я хочу пережити початок Великого тижня і Великоднього тридення? Спробую знайти більше часу на молитву і роздуми про страждання Господа. Проситиму скорботну матір допомогти мені з любов'ю залишатися поруч зі страждаючим Ісусом. Улюблена мати, навчи мене співпереживати з Ісусом.
В школі Богородиці Марія вчить нас поєднувати наші страждання зі стражданнями Ісуса, як це робила вона в єдності з Ним. Послання Богородиці Цариці Миру двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Дорогі діти, і сьогодні я з вами, в особливий спосіб розважаючи й переживаючи у своєму серці муку Ісуса. Дітоньки, відкрийте свої серця і дайте мені все, що в них є, радощі, печалі і кожен навіть найменший біль, щоб могла віддати їх Ісусові, аби Він своєю безмірною любов'ю запалив та перемінив ваші смутки в радість свого Воскресіння. Тому закликаю вас, дітоньки, особливий спосіб тепер, щоб ваші серця відкрилися молитві, щоб через молитву ви стали приятелями Ісуса. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, заступайся за нас, щоб ми вміли приймати біль і страждання з любов'ю, як Ісус прийняв їх. Допоможи нам залишатися з Ісусом. Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме і невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.